Добрий раночок, товариші мільйонери. Ну, як для другого дня ще досить непогано. Завжди самий, скажімо так, провокативний. Коротше, зараз всі будуть вихвалятися, що в них як виросло, як добре все росте і що нового вони зробили за останні півроку.
Загальна температура зросла на 1,2, а в нас значно температура відчувають аграрії. Кожен другий сезон у нас що
Боже, добралися до тої теми, що половину я дуже добре розумію, половину я ніфіга не розумію. Коротше, експертиза рослин і крок до ефективного індивідуального живлення дрібного фермера і агрохолдингу. І тут аж буде аж два доповідача. Ну, тобто, чому я щось розумію, що я не розумію, в експертизі рослин я нічого не розумію, а от про лабораторне обладнання я б послухав би, це було цікаво дійсно.
Радий всіх вітати, всім доброго дня. Тема доповіді, як ви вже почули, експертиза рослин, крок до ефективного індивідуального живлення. З акцентом на значимості вчасного виявлення проблем живлення рослин з метою його оперативного коригування. Давайте спочатку розглянемо, які є взагалі діагностики рослин. Перша візуальна, друга метод ін'єкції оприскування, третя хімічна, четверта функціональна діагностика. Візуальна діагностика, ми бачимо, що вона потребує значного практичного досвіду, тому що деякі елементи проявляються подібно і зачасту буває дефіцит декількох елементів одночасно, що робить таку діагностику дуже неточною.
Але головний її недолік – це те, що зовнішні ознаки порушень живлення рослин проявляються вже тоді, коли через ці порушення відбулися незворотні втрати врожаю. Другий метод – це метод ін'єкції оприскування, час діагностики до 10 діб. Суть методу полягає в тому, що слабкий розчин будь-якого елемента, нестача якого передбачається, наносять на рослину і очікують поліпшення візуальне рослини. Хімічна діагностика, час аналізу 2-3 доби плюс час на доставку зразка в лабораторію. Визначається фактичний вміст елементів живлення, але їх концентрація в рослині є несталою, змінюється залежно від виду рослини, її органа, фізіологічного віку рослини. Недоліком є складнощі або взагалі відсутність по деяким культурам в трактуванні результатів, отриманих по вмісту елементів в рослині. Ми пропонуємо лабораторію функціональної діагностики рослин. Перевагами даного методу є експресність, це результат за одну годину, виявлення дефіциту на ранніх стадіях, дефіцит або надлишок елементів визначається раніше за візуальні методи, оптимізація живлення дозволяє точно відкоригувати склад бакових розчинів перед кожним підживленням, це заощадження, зменшуються витрати на добрива, є запобігання антагонізму елементів та забезпечується краще засвоєння поживних речовин. Ну і, звичайно, підвищення врожайності. З практичного досвіду не тільки дає не втратити те, що має бути, але й отримати приріст врожаю до 10-30%. Якщо звернутися до наукових засад цього методу, побачимо, що в основі методики такої діагностики лежить вчення британського вченого Роберта Хіла про фотохімічну реакцію виділених хлоропластів із рослини. Він визначив несуттєву відмінність між процесами фотосинтезу засвічених штучним світлом хлоропластів і фотосинтезом в природі. А як ми знаємо, під час фотосинтезу виділяється кисень. Добавивши штучний акцептор водню, як ми його називаємо барвник, можна до розчину хлоропластів можна визначати інтенсивності виділення кисню, що свідчать про конкретні хімічні та фізіологічні процеси і залежності в рослинах. Фізично під час освітлення такого розчину проходить відновлення акцептора водню, і розчин змінює своє забарвлення і стає більш прозорий. Другим принципом методики є закон Бугера-Ламберта-Бера, який каже нам, що під час проходження випромінення через розчин світлопоглинаючої речовини світловий потік слабшає та залежить від її оптичної густини. Використовуючи цей закон, можна виміряти зміну оптичної густини розчину, яка відбувається внаслідок знебарвлення барвника, що в кінцевому результаті буде характеризувати стан рослини, її активність та дозволяє визначити, що саме спричинило таку активність – елемент, добриво, ЗЗР тощо. Які ж дані надає нам лабораторія «Агровектор»?
В першу чергу визначає дефіцит 16 макро- і мікроелементів живлення та фізіологічний стан рослин. А також включає розрахунок потреби в елементах в кілограмах на гектар діючої речовини, рекомендацію по удобренню відносно рівня визначеного стресу рослин, аналіз технологій вирощування, порівняння відгуків рослин на ЗЗР, на добрива, на бакові розчини тощо. Також можна за допомогою лабораторії визначати вікна оприскування, аналізувати погодні параметри із розрахунком їх сумарного стрес-індексу впливу на рослини та прогнозувати захворювання рослин. На основі цих всіх даних ми маємо змогу аналізувати здоров'я рослин, тобто контролювати фотосинтетичну активність, перевіряти, порівнювати стресостійкість різних гібридів в однакових умовах та їх адаптацію до змін у навколишньому середовищі. Технології вирощування, тестувати вплив ЗЗР, добрив, амінокислот на посіви, оцінювати відгуки культур. Процеси живлення, виявляти дефіцит або надлишок елементів, контролювати процеси антагонізму та синергізму. І погодні параметри, стрес рослин, вік на оприскування, захворювання. За 5 хвилин можемо визначити активність рослини, побачити, чи перебуває вона в стані стресу. Все, що для цього необхідно, це провести 2-3 вимірювання. Щоб провести 2-3 вимірювання, потрібно виділити ділянку, з якої відбирається наша рослина, підготувати розчин, провести вимірювання. Якщо є стрес, можна перевірити, чи був він спричинений, по-перше, погодою, по-друге, розвитком захворювання. На графіку можемо на слайді бачимо, як відображається інформація по стресу рослин. Якщо є, то є висновок про те, що які температурні параметри є причиною такого стресу. І далі можемо перевірити, чи є наслідок такого стресу якесь із захворювань з ймовірністю прогнозу до 50% по кожному із захворювань відповідно до окремо взятої культури. За 40-50 хвилин можна зробити повний аналіз на 16 елементів і визначити, чи є потреба в якомусь із них. Як це відбувається? Визначають активність хлоропластів без елементів і потім з елементами. І так по черзі через кожні 4 елементи. Якщо така активність з якимось із елементів вища, це робиться висновок про те, що ці елементи знаходяться в дефіциті. Якщо активність нижча, то тоді ці елементи в надлишку. Якщо на однаковому рівні з контрольними вимірюваннями, свідчення про те, що елементи в оптимальному забезпеченні. Ось у нас приклад графіку рослини, яка в стресі з низьким рівнем фотосинтетичної активності. Ми бачимо, що у нас активність хлоропластів без елементів з першого по п'ятий контроль менше 10 одиниць. Низька активність може бути спровокована Через температурні умови, спеку, посуху, високий показник сонячної радіації або ультрафіолетове випромінювання, середньодобові перепади температури більше 10 градусів за Цельсієм, через внесені, наприклад, через внесені напередодні засоби захисту рослин, дефіцит вологи в ґрунті тощо. Є графіки, де проявляється надлишок елементів в рослині і чітко прослідковується антагонізм. Наприклад, на графіку ми бачимо, що в нас залізо є в дефіциті, що спровоковане надлишком фосфору і марганцю. Ось, за допомогою таких графіків можна відслідковувати якраз процеси антагонізму та синергізму. Такого типу графіки, як ось ми зараз бачимо на екрані, є найбільш наглядними, тому що рослини, як ми бачимо, активно вегетують, активність фотосинтетична є досить високою, більше 10 одиниць. Ми бачимо потребу в певних елементах. Це сірка, наприклад, і фосфор. Ось, і за допомогою таких графіків якраз можна запобігати втратам врожаю, але тільки за умови, що ми цю діагностику провели до того, як почалися вже візуальні ознаки порушень живлення. Є безліч факторів, які впливають на розробку рекомендацій з підживлення рослин. Це, звичайно, рівень графіку, доступність елементів, pH ґрунту, форма діючої речовини, антагонізми, синергізми, погодні умови, чутливість культури до елемента живлення і фаза розвитку культури. В нашій лабораторії, виконавши аналіз, ми зробили так, щоб можна було відразу отримати рекомендацію по удобренню тим чи іншим елементом в кілограмах на гектар діючої речовини цього елементу по 16 позиціям. При цьому враховується рослина, її чутливість до елемента, стан активності рослини, стресу, різні рівні дефіцитів та погодні умови. Ось таким чином, після аналізу ми бачимо графік і у нас відображається дефіцит відсотковий, потреба в елементах, і з перерахунком цього дефіциту в кілограми на гектар, відповідно до аналізованої культури. Далі в нас іде розділ прикладів практичного досвіду. Тож я передаю слово колезі Олександру, який доповнить дану презентацію.
Всім доброго дня, радий всіх вітати.
Дякую за увагу.
Да. Хочу сказати, що ця лабораторія сьогодні з нами, вона в кабінеті для нетворкінгу, тому можете, кому буде цікаво, підійти, пощупати, да, ознайомитися, і Станіслав вам може все продемонструвати візуально, наглядно. Єдине, що аналізу не вдасться зробити, але так, в цілому можна дізнатися більше, побачивши вживу. Ну, я хочу сказати на рахунок нашої портативної лабораторії, що це один із допоміжних методів, який допомагає нам швидко і оперативно визначити Латентний, да, або, як кажуть, прихований дефіцит елементів живлення, які є в рослині, які ми візуально не бачимо. І тобто десь ми можемо спрацювати на випередження. Ми досить тісно співпрацюємо з університетами, зокрема з Харківським національним університетом, де проводяться лабораторні дослідження по даному методу функціональної діагностики. Також ми співпрацюємо із Національним університетом біоресурсів і природокористування, де теж є цікаві результати по комбінованому застосуванню функціональної діагностики і ґрунтової експрес-діагностики. Ну, як бачите, результати проводяться в Харківському національному аграрному університеті, як я казав, і тут за допомогою методу ізольованих розчинів подається розчин цих макро- і мікроелементів. Зокрема, тут представлений зразок ячменю, і ми виключаємо, тут виключається якийсь один із елементів живлення, він йде в дефіциті, і тоді, коли ми робимо аналізи, ми ще раз пересвідчуємося, що лабораторія нам показує, що цього елемента не вистачає, і тому потрібно спрацювати, додавши його або, скажімо, якщо це польові овочеві, точніше, якщо це овочеві або плодово-ягідні культури методом фертигації, або, звісно, це спрацювання фоліарними добривами, бажано в хелатній формі або в швидкодоступній формі. Це теж дослідження Харківського аграрного університету. Тут вони проводили аналіз до початку появи симптомів, тобто провели аналіз функціональну діагностику огірків рослини і виявили прихований дефіцит калію. Тобто візуально його не було видно. І коли ми залишили, ну, тобто рослини нічим не оброблялися, ніякі елементи не вносились, тобто ми так і залишили ці рослини, побачили, що на 10-ту добу ми вже спостерігали візуальний дефіцит калію. Але той блок культури, де ми застосували монокалійфосфат, да, методом фертигації, ми побачили, зробивши аналіз, що візуально не було, ми цього дефіциту ми не бачили, і зробивши аналіз повторно, ми побачили, що в цілому ніякого дефіциту, зокрема по калію, ми тут не спостерігали. Також ми проводили виробничі дослідження. Це Волинська область. Коли приїхали на поле, побачили ось таку сою, да, і тут важко зрозуміти, що саме не вистачає. Тобто, можливо, це комбінований дефіцит, тобто декілька елементів живлення. Тут важко візуально ідентифікувати. І кожен агроном, да, який приїжджав на це поле, у кожного була своя думка і своє бачення, що це може бути, і причини, які могли до цього призвести. Але саме Функціональна діагностика цих рослин, вона допомогла нам зорієнтуватися, визначити, що саме не вистачає. Ми провели аналіз ґрунту і побачили, що не вистачало в нас магнію, не вистачало в нас сірки, тоді як фосфор і калій були в достатній мірі. Це підтвердив аналіз ґрунту. І тому ми прийшли до висновку, що одним із факторів могло бути надлишковий вміст фосфору, який мог блокувати надходження сірки і в деякій мірі мог блокувати надходження магнію. Тому тут рекомендація була внесення сульфату магнію 4 кг на гектар, і було запропоновано продукт «Продуктивний ріст». Це біостимулятор на основі амінокислот, фітогормонів для того, щоб підвищити інтенсивність фотосинтезу, да, допомогти рослині швидше вийти з стресу. І ми отримали ось такий результат. Таких результатів у нас досить багато. Це одні, можна сказати, з найкращих. Тому сьогодні ми їх не всі не презентуємо, тому що це досить великий обсяг інформації. Тому наглядно, візуально показуємо, як це працює. Дякую. У мене все.
Скажіть, будь ласка, ваша діагностика, коли ви показували, що діагностуєте там 17 елементів, да, можете провести. Я ж так скільки? 16. Це мова йде про експрес-діагностику, правильно?
Так.
От. А чи може вона бути повноцінною альтернативою хімічній діагностиці? Це коли в лабораторії через спалювання і так далі, через інші методики ми визначаємо елементний склад.
Дивіться, яка ситуація. Хімічна діагностика – це визначення вмісту фактичного елементів в рослині, а функціональна діагностика – це реакція рослини на той чи інший елемент. Це якісний аналіз. То кількісний, а це якісний. Тому вони мають йти десь поблизу, паралельно, от, але вони не можуть замінити один одного.
Добре, а за якою тоді на основі якої діагностики нам тоді робити висновок про дефіцит якогось елементу? От?
Ну, функціональна діагностика за допомогою лабораторії «Агровектор» якраз і показує дефіцит елементів. Ми порівнюємо активність рослини без елементів і порівнюємо цю активність, коли ми додаємо по черзі якийсь із елементів. Коли у нас активність виростає на якийсь із елемент, ми розуміємо, що рослина відреагувала на цей елемент позитивно, виросла активність, і таким чином розраховуємо за допомогою алгоритмів, які прописані в лабораторії, розраховується дефіцит цього елементу.
Наскільки я зрозумів, чи існує кореляція між хімічною діагностикою і функціональною діагностикою? От ви, наприклад, побачили, що там у вас дефіцит бору. А якщо ми зробимо хімічну діагностику, покаже воно, що там у рослині дефіцит бору? Чи не покаже?
Ми не робили паралельні дослідження, це хіба що можна протестувати і побачити.
Ну, все зрозуміло. Дякую.
Ну, тут рішення насправді приймаємо те, що ви говорили, яку діагностику. Хімічна, да, це діагностика кількісна, вона покаже точно, що не вистачало, але той час, який пройде, ми вже матимемо якісь незворотні втрати. Тому чи є у нас час чекати, то це вже тут. Це досить цікаве питання. Я думаю, що так як у нас вийшло оновлення, ми це питання врахуємо і попросимо наших колег з університету дослідити це питання більш детально, тому що це, ну, питання номер один, да, наскільки це точно, наскільки це корелює. Да, звісно, це експрес-метод, тому тут може бути похибка, але в цілому це працює. Я особисто
Кореляція буде дуже сильно залежати від того, як ви трактуєте вміст елементів в рослині, які рівні діапазони вмісту тих чи інших елементів, як ви їх трактуєте. Ну, і які у вас є для цього, яка база?
Ну і я хотіла б трошки допомогти хлопцям. Питання взагалі діагностик дуже складне, дуже велика кількість методів. Тут підхід зовсім інший. Коли ми говоримо безпосередньо про хімічну лабораторну діагностику, це займає дуже тривалий досить час, і безпосередньо вона показує саме вміст елементу у рослинці. Зараз дуже повністю оновлені сорти, гібриди по різних культурах, а градації в нас ще старі. Вони не можуть працювати із сучасними методами і тому подібне. Ну і функціональна діагностика, ту, яку презентує компанія Ярило, вона взагалі має інший підхід, це інший вид діагностики, вона враховує функціональну активність саме хлоропластів, тобто це йде біохімічна реакція, по суті, метод ін'єкції. У витяжці з хлорофілу відбувається біохімічна реакція, яка відбудеться в тілі рослині на додавання певного елементу. І, відповідно, чітко робляться висновки, чи треба додавати його, чи ні. І дуже великий плюс, що, наприклад, ця діагностика, один зразок виконання до 1 години, якщо дуже вже такий досвідчений оператор, то він може виконати цю діагностику навіть за півгодини. Для фермера дуже важливий час. Він не має часу чекати дві неділі чи місяць на результати досліджень. Йому саме зараз, в конкретний момент, потрібно приймати рішення, що дає можливість зробити саме цей вид діагностики. Тому, ну, їх порівнювати, ну, навіть некоректно, на мою точку зору.
Точно так, дякую.
Да, я дякую пані Надії і хотів би доповнити, що ми знаємо, що динаміка споживання тих ж самих елементів живлення, вона на протязі вегетації теж різна.
Будь ласка.
І поки ми зробимо хімічну і побачимо, чому не вистачає, то на той період ми можемо мати вже зовсім другу ситуацію. Тому це теж треба враховувати. Дякую.
Так, ну дуже дякую всім докладачам, чесно кажучи, почув трошки сам в шоці, офігенний метод, якщо він працює, то я вважайте, що я в шоці. Ні, реально, тут дуже позитивний момент, тому що зробити такий скринінг онлайн, зрозуміти, ну, прикольно.
Дуже вам дякую від всіх 100 співробітників агенції «Хімкур'єр». Дуже раді, що ви тут. В черговий раз закликаю користуватися нашими послугами. Ми працюємо кожного дня. Все, що відбувається на світовому ринку, все, що відбувається на регіональних ринках, все, що відбувається в Україні, ви можете користуватися і бачити скрізь наш об'єктив «Хімкур'єра». Дуже вам дякую сердечно. Підписуйтесь на «Хімкур'єр». <laughs> Дуже щасливий вас тут всіх бачити. Побачимось.